Усім мирного неба. Давно нічого не було нового на каналі, тому ось знімаю нове відео. Це відео розпаковочка. І дякую кожному, хто підписується, дякую за ваші коментарі. Це надає стимул рухатись далі. Тому мої щирі вітання, подяка кожному. Маю ось таку лінійку Einhell. І, чесно кажучи, я не жалкую жодного дня, що обрав цього виробника. В нього є більше як 300, навіть 350 одиниць даного інструмента, який підходить під одну лінійку акумулятора. Але сьогодні буде відеорозпаковочка. Ось така відеорозпаковочка у нас буде. Тут одна посилочка, друга і третя. Чому роблю цю розпаковочку у порівнянні з Einhell? Тому що, на жаль, у Einhell немає, просто немає такого інструмента, як акумуляторна віброприсоска. Дуже давно собі хотів, ось взяв таку. Зараз я зроблю розпаковочку на неї. Але це буде швиденька, швиденька розпаковочка. Ось так воно, коробка. Покажу комплектацію, що воно складається. Тому що багато часу не маю. Ось є гарантійка. Ну, не гарантійка, а сервісний центр procraft. Це є ось документація, гарантійка, комплект поставки, зарядний пристрій, акумулятор. Самий звичайний, без індикації, пише 2 ампер, 2 ампер години. Ось така віброприсосочка. Я вже був раз таку в роботі провіряв. Невдала спроба була. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, розповім. І ось так воно прижимається до плиточки. Відірвати її не можу, хоч це ще в плівці. Ось так, кнопка вімкнення.
Натискаємо, йде вібросигнал. Друга швидкість. Третя швидкість. Ну і потужності в ній хватає. Більш детальний огляд, тести нею проведу чуть пізніше. А зараз, я ж кажу, показую відеорозпаковочку таку, що буде в майбутньому на каналі. Це прийшло з AliExpress. Це ось, як можете бачити, перше вскриття роблю чисто на відео. Має бути перфоратор, який, ссылочка на який була на каналі Edelweiss. Має працювати від акумуляторів procraft, Makita. Ось така поставочка. Нічого, як бачите, немає. Ручка пластикова звичайна. Хоча ця частина, це йде гума, це пластик, пластик, і це йде гума. Ось такий затискач. Ось так виглядає. Без маркування, без нічого. Беремо акумулятор від ProCraft. Є. Все працює. Більш детальний огляд також буде трошки пізніше. А ви пишіть в коментарях, з чого першого б хотіли почати відеоогляд. І так, щоб у нас був справжній цікавий тест даного перфоратора. Я буду його порівнювати ось з Енхелем Хіроко. Ось так виглядає цей. І ось так виглядає цей. Його роботою я повністю задоволений. Не жалкую жодного дня, що маю його в роботі. Так. І ще одна розпаковочка. Це ось такого Так, що ми тут маємо? Ага. Ми маємо тримач для телефона. Гнучкий. Такий, о. Давайте ось так зручніше. Так. Ось так воно. Ну і тут кріпиться сам телефон. Я думаю, буде зручна річ. Потім ще покажу. Так, і ось такий зарядний пристрій. І порівняємо його з procraft, який йде. Ой, фокус тікає. Як можна бачити, ідентичні. Ідентичні. Який йде, воно, на вашу думку. А ось і є відповідь. Це є procraft, який тільки що бачили при розпаковці. І ось звичайний Китай. Ціни прикріплю. У порівнянні. Знаєте, навіть тут можна бачити, це звичайний Китай. 2 ампер години. І тут також пише 2 ампер години. Абсолютно ідентичні. Навіть тут більш такий якийсь перламутр, блеск. Ось так. А ви пишіть в коментарях, щоб почати першим огляд, тому що ваші коментарі, ваша підписка — це є великий стимул рухатись вперед. Дякую кожному, хто переглядає мої відео. А я пішов далі працювати. Дякую всім.